Ви приходите в магазин, покупаєте товар, і на касі вам кажуть, що видаються тільки електронні чеки. Паперові немає, скачайте їх в інтернеті. Особисто мене це бісить. Давайте розбиратися, законно це чи ні. Ні, це незаконно. Відповідно до закону, продавець зобов'язаний надати покупцю чек. Відмова продавця надати паперовий чек є незаконною та порушує права покупця. Саме покупець має право обирати, який чек йому потрібен – паперовий або електронний. За замовчуванням продавець має видавати саме паперовий чек. Що робити, якщо вам відмовили у наданні паперового чеку? Перше – пред'явити вимогу продавцю. Друге – звернутися зі скаргою до органів ДПС або до Держпродслужби. До речі, зверніть увагу, що цим правом, наприклад, зловживає магазин «Єва». Діліться вашою думкою з приводу цієї ситуації.